We're the Winx, girl power's gonna save the day. Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones, we came together. Friends forever. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the
Вінкс.
Darcy and Stormy have kidnapped Politeia and disappeared.
Дарсі і Стормі викрадають Політею і зникають самі.
Bloom is determined to end the Sirenix curse and free her, and Daphne.
Блум вирішує за всяку ціну зняти прокляття Сиреніксу і звільнити Фею і Дафні.
And even though her sisters have deserted them, Icy will stop at nothing to make sure Tritanus becomes emperor, and she becomes empress.
Хоч сестри й відвернулися від Айсі, та вона готова на все, щоб Тритан став імператором, а вона сама імператрицею.
Подих океану.
Люба, сфотографуй затоку.
It's just
Це справжній рай.
Тому вона й називається райською бухтою.
Wow.
Клас!
Mom, Mom!
Мамо, поглянь, які рибки.
They're gorgeous.
Дуже гарні.
Hey, where'd they go?
Куди вони пливуть?
David,
Дейвіде, будь обережний.
Mom, look!
Мамо, поглянь.
There's a yellow one.
Там є й жовтенька.
Whoa.
Клас!
Come back!
Поверніться!
Whoa! Ah! David!
Дейвіде.
Допоможіть!
Тримайся, синку.
Рятуйте!
Девіде.
Он він.
David!
Дейвіде, Дейвіде.
Я його не бачу.
Дейвіде.
Девіде. Девіде.
Oh, thank goodness.
Слава Богу.
Mom, Dad, I'm okay.
Мамо, тату, все гаразд.
Oh, thank you.
Дякую.
Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Спасибі, ви його врятували.
Thank you, dolphins.
Дякую, дельфінчики.
Bye. See ya.
Бувайте, до зустрічі.
My fellow after his unprovoked attacks on our realm, we have come together to fight Titanis.
Шановні правителі, після нападів на наші королівства ми об'єдналися, щоб дати відсіч Тритану. І сьогодні ми маємо розробити стратегію.
We must devise a plan to defeat him. Hear, hear!
Так.
Ми згодні.
Тритана треба зупинити.
Він отримає по заслузі.
Разом ми його здолаємо.
Безумовно, ми дамо бій у безмежному океані і здолаємо його.
Would it not be wiser for each realm to first secure its underwater gates and deny Tritanus any chance of escape?
Буде розумніше, якщо кожне королівство заблокує підводні брами, відрізавши йому шляхи до відступу.
Tritanus grows stronger every day.
Тритан стає дедалі сильнішим. Треба діяти негайно.
We must attack him now.
It is too soon.
Поспішати не варто.
We need time.
Нам треба підготуватися.
Чекати не можна.
Поспішна атака – це помилка.
Дозвольте сказати, ваше величносте.
Будь ласка, вислухайте Флору, фею природи.
The council recognizes Flora, fairy of
Токсини потрібні Тритану на землі. Борючись із забрудненням на землі, ми позбавимо його джерела енергії.
Source of his power. Smart.
Розумно.
It's so wonderful here.
Як же тут гарно.
Our family, the dolphins, the blue water, the sun.
Ми разом, дельфіни, прозора вода, сонце.
It's
Ідеальне місце.
Whoa.
Maybe not so after all.
Схоже, що не зовсім.
Удар пітьми! Кислотний дощик одразу тебе освіжить.
Nice to have you back, handsome.
І з поверненням, красунчику. Мамо, тату, дельфіни.
Pollution is killing Paradise Bay.
Забруднення нищить затоку.
Дельфіни? Ви куди? Що сталося? Вода вас опікає? Ні, це все Тритан.
Flora speaks.
Флора висловила нашу позицію. Ми, феї-хранительки ваших планет, просимо вас зосередити сили на боротьбі з джерелом сил Тритана в забруднених водоймах Землі.
У безмежному океані щось відбувається. Філа?
Вінкс! Земля в небезпеці! Філо, в чому річ? Води райської бухти стають отруйними. Це зробив Тритан.
Тритан загрожує всім нам. Треба діяти разом.
Так.
Правильно.
Я згоден.
Його треба зупинити. Негайно. Я готовий. Я тобою пишаюся. Ти гідний син Еракліона.
Ми допоможемо Скаю.
А ми сформуємо союзне військо, щоб дати бій Тритану на землі. Його очолить принц Скай Еракліонський. Усі згодні?
Так.
Абсолютно.
Вперед, Скаю.
Це божевілля. Це небезпечно. Чому наш принц має ризикувати життям через якусь земну калюжу?
Що?
Відправте когось іншого.
Діаспро. Ти помиляєшся. Це обов'язок Ская. Мене ніщо не зупинить. Ти ганьбиш нас. Я позбавлю тебе повноважень.
Так нечесно. Це все через тебе, Блум. Ти завжди мені заважаєш. Обережно.
А тепер до справи.
Як врятувати райську бухту?
Є чарівний камінь. Подих океану.
Так, він очистить забруднені води. От тільки його треба знайти.
Ми його знайдемо за всяку ціну. Вінкс, перетворення! Феї Вінкс! Сиренікс! Блум, фея вогненного дракона!
Стелла, фея яскравого сонця.
Техна, фея технологій.
Флора, фея природи.
Муза, фея музики.
Лейла, фея хвиль.
От він, рифовий острів.
This whole world used to be underwater.
Колись скелі вкривала вода, однак прокляття Сиреніксу знизило її рівень.
So that's why creepy.
Тому тут так моторошно.
Хай там як, чарівний камінь десь тут, і ми маємо його знайти. Уперед, Вінкс.
Судячи з рельєфу, ретельна перевірка острова займе приблизно два з половиною тижні.
Чудово! Нам допоможе заклинання сприйняття. Дівчата, зосередьмося.
Так, зосередьмося. Довірмося чуттям. Інтуїція перенесе нас куди слід. Клас! Камінь подиху океану має бути тут.
Ходімо у цей бік.
Навряд чи тут щось є. Так. Я нічого не бачу. А ти? Ні. Ви щось знайшли?
Нічого.
Може, ми не там шукаємо? Дивіться. Блум позаду.
Жах! Техноудар! Стело, Лейло, обережно!
Тікаймо. Блискотливий удар.
Ви це бачили?
На власні очі. Тікаймо.
Ми у пастці.
Готуйтеся до бою.
Ні, їх не можна кривдити.
Флоро!
Якщо ти не помітила, ці істоти хочуть нас розшматувати.
Ні, вони керуються інстинктами, захищаючи територію.
Звичайно, подих океану.
Вони його захищають.
Оту зону.
Так, ми їх затримаємо. Флоро, перевір ті скелі.
Барикада Морфіксу. Золотий диск.
Подих океану. Ти нам потрібен, покажися. Це камінь подиху океану.
Неймовірно.
Клас!
Супер! Дивовижно.
Яка краса.
Молодець, Флоро. Тепер ми врятуємо райську бухту.
І зупинимо Тритана. Раз і назавжди.
Тут стає дедалі затишніше.
Дивися.
Союзницький загін в атаку!
Дельфіни за мною!
Їх дуже багато.
І це по-їхньому армія? От справжнє військо.
Тритане, ти найкращий.
В атаку!
Операція Технодроїд.
Любий, швидше, швидше.
Вони вже близько.
Я вас наздожену.
Зрозумів, Рою.
Крижана стіна.
Обходимо.
Що?
Айсі! Взяти їх!
Готові?
Мамо!
Ні.
Тримайтесь! Прощавайте!
Друге сонце Солярії. Подаруй світло Альянсу. Осяй наші війська через мене.
От вам. Чудово.
Перший пішов. Другий, третій і четвертий.
Тритони в атаку.
Тритане!
Забираємося звідси. Аура Тритона! Треба добратися до земної брами.
Не поспішай, кузене.
Усе скінчено, Тритане.
Ти й так загрався.
Рой?
Ану з дороги, феї.
Танцюючий вогонь.
Він став сильнішим.
Так, за мною.
Філа тебе зупинить, відьмо!
І не мрій, креветко. Крижаний удар.
Обережно!
Рою! Ні. Рою, тримайся.
Удар лави!
Генезисний вибух!
Сила лотуса!
Обережно!
Не сьогодні, Вінкс.
Ніколи, Айсі.
Рою. Рою, отямся.
Усе гаразд, я в нормі.
Вони всі дивляться, так?
Так.
Привіт!
Це залишки його армії. Де Тритан?
Він утік. Він дуже сильний.
Камінь подиху океану. Будь ласка, врятуй це місце. Квітка сиреніксу.
Флора, ти це зробила. Ти врятувала райську бухту.
Взагалі-то це зробив чарівний камінь. Тут так гарно. Ця краса не повинна зникнути.
Дівчата!
Хранителько Сиреніксу.
Ти молодець, Флора. Ми задоволені. Ти заслужила право загадати бажання.
І я хочу, щоб земляни ставилися до своєї планети з любов'ю і повагою.
Це чудове бажання. І воно здійсниться.
Прекрасне бажання. Дякую.
В райській бухті знову рай.
Нехай так буде і надалі.
Попереду вирішальна битва за безмежний океан. Вінкс, Нереї, Треса і армія селок зустрінуться у бою з Тританом, Айсі і мутантами. Однак Тритан має намір викрасти Лейлу і використати її силу Сиреніксу, щоб активувати трон імператора.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Далі буде.